Полірувальники вас дурять. Дивись далі, розкажу як. Mercedes GLE приїхав до нас на оклейку матовою плівкою. Для цього нам потрібно підготувати кузов, зробивши лак максимально чистим та гладеньким. Ми виконали мийку автомобіля, видалили бітум та металеві вкраплення. Тепер залишки всього бруду відчищаємо пластиліном. І як останній етап підготовки лаку, це легенько пройтись по ньому полірувальною машинкою, щоб прибрати сліди від глини. Дуже коротко і дуже великими шматками. Ми повністю почистили дверку, це у нас зайняло приблизно 10 хвилин. Вона заблистіла, але вона не відполірована. Всі подряпини залишились на місці, вона нарізана і в голограмі. Але без ліхтарика це виглядає шикарно. Це не відполірований, це просто чистий автомобіль. І вам це продають в ваших інстаграмах як полірування чорного авто за $100. Не буває поліровки чорного автомобіля за $100.